Історія Саші та світу дзеркальних виборів. Після того, як Sasha розплутав вузол у лабіринті переплетених доль, його хроніка та новий артефакт «Клубок ниток долі» відкрили йому новий рівень розуміння мультивсесвіту. Він бачив не лише окремі історії, а й їхні потенційні розвилки, їхні «що якби». І одна з таких розвилок вела його до світу, який був одночасно знайомим і абсолютно чужим. Це був світ, дуже схожий на його власний. Тут теж була долина світанку, міст до хмар і навіть вежа архіваріуса на горі. Але все було інакше. Повітря було важким, небо тьмяним, а кольори приглушеними. Долина була не жвавим селищем, а укріпленим табором. Міст був у руїнах, а вежа на горі була не маяком знань, а похмурою цитаделлю. Це був світ дзеркального вибору. Світ, у якому Sasha колись зробив інший вибір. Використовуючи клубок ниток долі, він побачив той самий момент у минулому – перша атака розбійників ілліджерів на долину світанку. У його світі вони об'єдналися і перемогли, що стало початком їхньої спільноти, а в цьому світі. Він побачив, як його двійник, Sasha Тиран, піддався страху. Замість того, щоб об'єднати людей, він вирішив, що лише його сила і знання можуть їх врятувати. Він сам, використовуючи свої артефакти, відбив атаку, але ціною довіри людей. Він почав будувати не спільноту, а імперію, засновану на порядку і контролі. Він заборонив вільні дослідження, вважаючи їх небезпечними. Він перетворив маяк надії на око спостереження. Він став не захисником, а диктатором. І тепер цей світ помирав. Постійний контроль виснажив серце спільноти, яке тут називалося серцем порядку. Відсутність нових ідей та мрій призвела до стагнації, і на цей ослаблений світ насувалася нова, набагато страшніша загроза – орда зламаних моблів, породжених відчаю цього світу, що йшла з-за хір. Sasha зрозумів, що це його відповідальність. Це була не просто інша історія, це була тінь його власного шляху. Він прибув у цей світ непомітно. Він побачив втомлених, заляканих людей. Він побачив свого двійника, втомленого, самотнього правителя в своїй темній вежі, оточеного не друзями, а бездушними големами. Sasha не міг просто прийти і сказати «Я це ти, але кращий». Це б нічого не змінило. Він мав показати, а не розповісти.
Він відправився до руїн мосту до хмар і почав його відбудовувати один. Це була важка, майже неможлива робота, але він працював день і ніч. Незабаром його помітили. Кілька сміливців з долини, серед яких був і місцевий похмурий коваль Брок, прийшли подивитися на дивака. Вони не допомагали, лише спостерігали. Саші Тирану доповіли про незнайомця. Він відправив своїх големів, щоб прогнати його. Але Нуль, вірний компаньон Саші, став на захист. І це була дивна битва. Один голем, створений на основі вірності, проти армії големів, створених на основі наказу. Нуль не перемагав їх, він лише стримував, показуючи їм, де справжня мета. Побачивши це, місцевий Брок, у душі якого ще жила іскра майстра, не витримав. Він підійшов і почав допомагати Саші, лагодячи його інструменти. За ним приєдналися й інші. Вони робили це таємно, вночі. Вони відбудовували міст не за наказом, а за покликом серця. Коли Саша Тиран побачив, що його люди йдуть за незнайомцем, він розлютився. Він сам прийшов до мосту, готовий знищити і Сашу, і те, що вони збудували. Це була зустріч двох доль. Два Саші стояли один проти одного. «Ти не розумієш, – кричав тиран. – Я робив це, щоб захистити їх. Світ небезпечний, лише тотальний контроль може гарантувати безпеку». «Ти захищаєш їх від життя, – спокійно відповів Саша. «Ти даєш їм безпеку у клітці. Але вони заслуговують на свободу, навіть якщо вона ризикована». Замість того, щоб битися, Саша простягнув йому клубок ниток долі. Подивись, подивись, чим міг бити стати твій світ. Тиран неохоче взяв артефакт, і перед його очима промильнули картини іншого життя. Сміх дітей на святі, спільна перемога над вардезіанами, народження Аврона. Він побачив світ, сповнений не лише безпеки, а й радості. І побачив себе не самотнього правителя, а друга, оточеного тими, хто його любить і поважає. Його обличчя змінилося. Гнів поступився місцем глибокому, нескінченному суму за тим, що він втратив. В цей момент з гір з'явилася орда зламаних мобів.
"Ще не пізно, – сказав Sasha. Давай зробимо це разом." І вперше за багато років Sasha Тиран зробив вільний вибір. Він обернувся до своїх людей, які зібралися біля мосту, і сказав: "Мені потрібна ваша допомога." Це була битва двох світів проти спільної темряви. Два Саші билися пліч-опліч, один – втілення гармонії і співпраці, а інший – втілення порядку і сили. Їхні стилі були різними, але разом вони були непереможними. Жителі долини, натхненні своїм новим лідером, билися з відвагою, яку не знали раніше. Вони перемогли. Коли битва закінчилася, два Саші стояли на відновленому мосту. "Твоя історія веде тебе далі, – сказав місцевий Sasha, – а моя, моя тільки починається. Мені багато чого маю виправити." Sasha, бібліотекар, залишив йому клубок ниток долі. Він допоможе тобі знайти правильний шлях. Повертаючись в свій світ, Sasha зрозумів найважливіший урок. Кожна історія, навіть найпохмуріша, може змінитися. Кожен вибір, навіть найгірший, не є остаточним. І іноді, щоб рятувати світ, потрібно просто показати йому, яким прекрасним він міг би бути. Його хроніка поповнилась не просто новою історією, а доказом того, що надія існує навіть у найтемніших відображеннях.